А гальорка? Христос воскрес! Тільки отці, Христос воскрес! Кажу, тільки отці! Тільки отці, Христос воскрес! О, отці сильніші за всіх вас. Поплескаємо собі гарненько. Ну що, тішимося, що сьогодні з вами. Ми гурт «Попри все». Хто нас знає, підніміть руку. Добре, багато хто не знає. Ну нічого. То є добре, то є добре, що багато хто нас не знає, тому підписуйтесь на нашу сторінку, правах реклами, гурт «Попри все». Сьогодні будемо трошки запалювати ваші серця, ділитися творчістю і що? Співати.
Співати?
Співати для вас, тому багато хто з вас знає наші пісні, багато хто не знає. Але ми почнемо з такої гарної дуже пісні, яку знають всі. Тому, якщо я забуду слова, а це нормально, що я забуваю слова, після сьогоднішнього насиченого дня, три служби, 4 години сповіді, то голова йде обертом. Тому ви не зважайте, якщо я буду підглядувати, добре? Окей, поплескали мені гарненько. Отож, пісню цю знаєте, тому чекаю від вас підтримки і чекаю від вас також, що можете вставати, бо трохи прохолодно, і можете трошки дати трохи своєму тілу руху. Добре? Домовилися? Хто показує приклад? Всі? Добре, хороше. То що, поїхали? Та є. Готові? Всі знають цю пісню. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гор світ широкий тече, не вертає.
Ми зустрінемось з тобою біля водограю
і попросим його щиро, хай він нам заграє. Всі разом! Ой, водо, водограй, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй.
За красну пісню на всі голоси,
що хочеш, водограю, попроси.
Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна.
І ми заграємо на струнах твоїх,
хай розділють вони радісний сміх.
Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, з них зроблю цимбали, щоб тобі, дівчино мила, вони красу
Всі разом голосно!
Ой, водо, водограй,
грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна,
дзвінкість дарує їм осінь ясна. І ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. І разом!
Разом! Піднімаємося, піднімаємося трошки, піднімаємося.
Ой, водо, водограй,
грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх.
Поплескали гарненько собі.